Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Українята, усім привіт! Зараз знаходжусь в такому місці, яке надихнуло мене згадати вірш Тараса Григоровича Шевченка. Давно мріяв і хотів відпочити тілом та душею і трішечки перезавантажитись. Свої вихідні я вирішив провести в клубі сімейного відпочинку «Нова Січ». Ходімо, подивимося, як в них тут. Клуб сімейного відпочинку «Нова Січ» знаходиться в селі Філіопіль. Це Хмельницький район, в сімдесяти кілометрах від Вінниці. Я рекомендую їхати через село Широка Гребля. Після заправки «Манго» звертаємо направо, потім їдемо ще три кілометри і біля білборду повертаємо направо. Ще триста метрів по прямій і ми на місці. Їхати приблизно годину. Друзі мої, завжди є перше враження. Так ось моє перше враження, коли я заїхав на територію комплексу, це те, що воно дуже чисте. Ключі від будиночку я вже взяв. До речі, їх на території чотири штуки, і вони розраховані на двох дорослих. Тому бронюйте заздалегідь. Стоять вони поруч одне біля одного. Ходімо, подивимося, як в них там. О, як тут затишно. Друзі мої, ну, тепленько. Одразу вдягаємо капчики, бачу, щоб бути як вдома. Ну, мені одразу в очі кидаються ось ці халати. Я думаю, що кожен з вас зі мною погодиться, що не всі заклади надають послуги халатів, ще й брендовані. Нова Січ. Круто, молодці. Будинок сам по собі невеликий, зроблений із дерева і цегли. До речі, такий тип будинків називається А-фрейм. Вони йдуть такої трикутної форми. Ось тут затишно, тепло і пахне деревом. А пахне деревом, тому що... Клас, подивіться, який гарний у нас камін. Він створює цю таку затишню домашню атмосферу. І ще й дуже тепло, тому що у нас на дворі осінь. Також ідуть у нас такі рушнички для тіла та обличчя. Є невеликий холодильник, маленький телевізор. І найголовніше для мене – це тераса з видом на природу та на озерце. Ходімо, вам покажу.
Друзі мої, хочеться взяти бабусину ковдру, ось так нею обгорнутися повністю, взяти каву або чай, присісти на цій терасі і просто дивитися на цю неймовірну українську природу. Кайф. В будиночках затишно, чисто та тепло. Є все необхідне для комфортного проживання. Двоспальне ліжко з білосніжною постіллю, є кабельне телебачення, чайний куточок, ванна кімната і рум-сервіс. Комплекс «Нова Січ» зелений, невеликий, ідеально чистий та на території є все необхідне для вашого комфортного проживання. По центру клубу є активний басейн. Власники кажуть, що він ось-ось і буде з підігрівом. До речі, це дуже крутий апгрейд. Також є дитячий басейн, його глибина п'ятдесят сантиметрів. На території є безкоштовний Wi-Fi, дитячий майданчик, навіть є дитячий квадроцикл. І це ще не все. Територія комплексу дуже зелена, і тут кожен знайде своє затишне місце. На території є невелика алейка з фонтанчиком та золотими рибками. Тут можна прогулятися з дитиною або просто провести час наодинці з природою. Також є три альтанки з панорамним видом на озеро і лісок. Та біля самого озера стоять три столики. На території є два великих чани, бунгало, три відкритих бесідки з мангалом та одна закрита бесідка, де можна провести день народження або корпоратив. Є ще окрема зона для паркування. Але це ще не все. В своїх оглядах я обожнюю саме такі моменти, коли потрібно щось відчути на собі, особливо коли це приємно. Друзі мої, це баня на дровах. Розрахована вона до десяти людей. Зараз зроблю вам невелику екскурсію. В коридорі є шафи, щоб можна було скласти свої речі. Також є фен та дзеркало для дівчат. Видають рушник для бані, рушник після душу, є капчики такі і дуже приємно пахне сіном та травою. Також є гостинна. Друзі мої, ну інтер'єр дійсно нагадує, що ви знаходитесь в бані. Особливо цей такий характерний запах, ну ви знаєте. В цій гостині вас зустрічають ось такі халати брендовані, Нова Січ. Ось на мені. Також вас пригощають чаєм, бубликами з медом. Після розпарювання ви приходите сюди з друзями, сідаєте за цей стіл, граєте в настольні ігри, щось п'єте, дивитесь телевізор. Ну що, погнали? Погріємося, а?
Банька тут взагалі окрема історія. Тут просторо, чисто, все зроблено з дерева. Виділяється цей приємний запах, а ці віники над головою додають особливої атмосфери. Також є дві душові та два відра водоспади, банні шапочки, окремий зелений дворик з охолоджуючим басейном та бесідкою на шість людей. Парна прикрашена сіном, є дерев'яний цебер з черпаком та баневі віники. Досить багато простору, все чисто та продумано. Для відпочинку та релаксу краще місця не знайти. Фух. Друзі мої, після такої розпарочки можна зайти ось так от в душик і охолодитися водичкою або виляти на себе чан з холодною водою. Але я вирішив зробити інше. Ходімо, покажу. Друзі мої, бажаю кожному з вас знайти час для себе та оздоравлюватися, бля, і не померти від цього. Але це ще не кінець мого вечору. Ходімо далі. Атмосфера тут більше нагадує «Гру престолів». Великі масивні столи із дерева, стільці більше схожі на трони, досить багато простору, а посередині стоїть велике кострище, яке в зимній період обігріває все приміщення. Ходімо вже куштувати страву. Власники сказали, що вони в них ексклюзивні. Колиба ресторан оформлена в українському стилі. Посередині стоїть фішка закладу. Це велике кострище, яке створює крутий антураж якогось стародавнього фільму. Колиба має два поверхи, є бар, гарний ексклюзивний посуд та мисливська смачна кухня. Давайте вже куштувати.
Кухня тут дійсно особлива. Що я тільки не їв. І стейк з оленя, заєць тушкований у сметані, шашлик з м'яса косулі, ковбаски гриль з м'яса страуса з сиром сулугуні, салат з вугрем і авокадо та салат з хамоном і грушею. Все смачно. Обожнюю, коли можна в халаті вийти на терасу або дворик і просто насолоджуватися сонячними променями та нікуди не поспішати. До речі, ваш сніданок входить у вартість проживання.
We should run away. We should run away to a brighter day. Pack a bag, cop a couple tickets, hopping on the plane. Hit a different country with each other, change your last name. Tell me, is you with it? Cause I'm with it. Do you feel the same?
Why don't you tell me is you down, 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 down?
Озеро в процесі реконструкції та планується риболовля, аналогів якої в Україні просто немає. Ви уявляєте, на базі відпочинку є можливість покататися на квадроциклах та багі. І не треба для цього шукати спеціальні заклади. Все просто. Збираєте друзів та приїжджаєте в клуб сімейного та бізнес-відпочинку «Нова Січ». Також тут є можливість оплати на розрахунковий рахунок. До речі, навіть можете скористатися моєю інструкцією, як тут можна відпочити.